Роки Другої світової війни для Подільського краю були найтяжчими. Про це говорять історики, гортаючи архівні документи.
Дорогою ціною заплачено за перемогу, і Державний архів Хмельницької області вшановує також цьогоріч на протязі весняних канікул і квітні-травні місяці учні загальноосвітніх шкіл, студенти навчальних закладів нашого міста часто приходять на відкриту екскурсійну програму «Подоляни в роки Великої Вітчизняної війни 1941-44 рік».
Цього разу глядачами та слухачами були учні загальноосвітньої школи номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Слухали уважно, адже їм розповідали досі невідомі факти, те, що не написано у книжках.
Першим населеним пунктом, який було захоплено гітлерівськими загарбниками, це стало село Білотин, це сьогодні Ізяславський район. І до 18 липня 1941 року вся область була окупована гітлерівськими загарбниками.
На виставкових стендах воєнні фотографії, документи і карта Хмельницької області, а в ті роки Кам'янець-Подільської, де вказано дати окупації районних центрів. Наш Хмельницький фашисти захопили 8 липня 1941 року. Героїчні події Великої вітчизняної війни, визволення Хмельниччини від німецько-фашистських загарбників навіки залишаться в історії Другої світової війни. А імена героїв, що звільняли і загинули за наш край, ніколи не зітруться зі світлої пам'яті подолян та всього українського народу.